Олександрійська громада втратила тридцятиоднорічного захисника Юрія Недоступа. Він загинув двадцять п'ятого листопада під час виконання бойового завдання біля села Янтарне Донецької області. У воїна залишились батько і мати. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і слава герою, написали на сторінці Олександрійської міської ради. В обласній військовій адміністрації відбулася нарада щодо використання субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів. У трьохсот дев'яноста восьми школах області, що мають початкові класи, розпочато безкоштовне харчування завдяки державному фінансуванню у розмірі шістдесят вісім цілих шість десятих мільйона гривень. У жовтні-листопаді громади внесли зміни до бюджетів, уклали додаткові угоди з постачальниками та організували закупівлі продуктів. Найбільш швидко спрацювали школи Благовіщенської, Гурівської, Долинської, Новгородківської та Олександрійської громад, використавши субвенцію на рівні сімдесяти трьох — дев'яноста восьми відсотків від місячних призначень. Також обговорили в області доцільність підвищення вартості харчування до п'ятдесяти гривень на дитину в день. Це дозволить покращити якість їжі для школярів. Начальниця Олександрійського ЦНАПу Світлана Яременко взяла участь у всеукраїнському форумі «Дієвий ЦНАП. Точка доступу до державного сервісу та цифрового майбутнього». Форум об'єднав представників Міністерства цифрової трансформації України, центральних органів влади, кураторів регіональних мереж та керівників ЦНАПів. Захід орієнтований на формування якісної мережі центрів надання адмінпослуг, обміну практиками та розвитку цифрових інструментів. Це зробить державні послуги доступнішими та зручнішими для громадян, написали на сторінці ЦНАПу Олександрійської громади. тридцятого листопада в Центральній бібліотеці Олександрійської Це Бе Ес відбулася презентація дебютної поетичної збірки по курсу «Любов» Віктора Брикульського. Наш земляк є членом літературно-мистецького клубу «Джерело» та літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк». Захід зібрав шанувальників поезії, творчості автора та всіх, хто цінує щирість та глибокі емоції. Подія стала справжнім святом, адже збірка Віктора Брикульського – це більше, ніж просто книга. Це світ щирих почуттів, тонкої лірики та тепла, яке автор передає у кожному рядку, написали на сайті Олександрійської Це Бе Ес. З другого по восьме грудня Український інститут книги запрошує на тиждень дитячого читання під гаслом «Світло історій». Про це повідомили на сторінці Олександрійських бібліотек. Ініціатива покликана популяризувати дитячу літературу, розвивати читання як сімейну традицію та познайомити читачів із різдвяними історіями. Бібліотекарі запросили стежити за публікаціями та разом відкривати світло історій, що приносить радість та тепло в кожну родину.
В Олександрії завершились міські змагання із футзалу серед школярів у рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Цього року у змаганнях взяли участь двадцять одна команда. За результатами ігор серед хлопців п'ятих-дев'ятих класів перше місце Центральноукраїнський науковий ліцей, друге ліцей номер сімнадцять, третє гімназія Сузір'я дев'ятнадцять. Серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів перше місце мультипрофільний ліцей, друге і третє, відповідно, Головківська гімназія та гуманітарний ліцей. Серед команд хлопців дев'ятих-одинадцятих перше місце ліцей номер сімнадцять, друге літ, третє ліцей номер десять.
У середу, четвертого грудня, буде хмарна погода. Температура вночі два градуси морозу, вдень мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний два метри за секунду.